Тетяна Кандиба із сім'єю дві тисячі сімнадцятого року переїхала із міста Шахтарськ Донецької області. Нині вона проживає у селі Пришиб на Полтавщині у двокімнатній квартирі, яку їй надала громада.
Ми тут вже звикли, нам подобається. Повертатись назад не плануємо, тому що в окупації вже дев'ять років місто. Подобається тут, працюємо. У нас за цей час появилась дитинка, вони різнополі, і тому їм потрібно окремі кімнати.
Тому сім'я подала заявку на поселення до трикімнатної квартири у будинку, який реконструюють для проживання внутрішньо переміщених людей.
Це житловий фонд Пришибської громади, який був рішенням господарського суду, ухвалою, яка винесена в дві тисячі п'ятому році, передано сім будинків двохповерхових. Раніше тут радгосп Ватутіна був, який розпався, в цих будинках проживали люди, але потім при розпаді радгоспу квартири залишилися порожніми.
За словами голови сільради, з осені минулого року в одному із будинків роблять реконструкцію. На це із бюджету громади спрямували дев'ятнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Утеплений фасад, покрашений, нанесена фактурна штукатурка. Покрівлю ми вже зробили, утеплено в нас підвал. Поставлені нові вікна металопластикові, ми замінили металеві двері вхідної групи. Зараз вже робимо роботи з водопроводу, з каналізації. Почали потихеньку робити вже внутрішні роботи. Тобто в нас вже зайшла бригада електриків, вже оброблюємо від грибка стіни.
Також планують облаштувати територію біля будинку. Завершити реконструкцію та заселити людей планують до початку опалювального сезону, каже Валентина Городянко.
Подано десять заяв від громадян, одинадцять наших тут квартир комунальної власності. Люди, які прибули до нас з Херсонської, Харківської, Донецької, Луганської областей. Сім'ї різні. Квартири тут однокімнатні, двох, трьох і чотирьохкімнатні. Черга утворена, тобто люди чекають, їм повертатися немає куди.
За словами голови сільради, нині у громаді проживають двісті вісімнадцять переселенців. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.